Святий Вартоломей <clears throat> відноситься до тих апостолів, про діяльність апостольську, яких ми нічого не знаємо, після, що з ними було після зішестя Святого Духа. Не знаємо з джерел, скажімо так, офіційних, тобто з книги Діянь апостолів, але дуже багато всього знаємо з традиції, з передань. І ця традиція теж різна. На початку ми чули, що він проголошував Євангеліє у Месопотамії. Згідно інших переказів, то це було в Арменії. Щоправда, це Велика Арменія, тобто яка була також частково і займала і Месопотамію. А згідно інших переказів, то він проповідував Слово Боже у Індії навіть. І там також загинув мученицькою смертю, що до якої теж різні передання. Авва Дорофей пише, що він, що його розіп'яли, а Феодор Студит пише, що з нього здерли шкіру, а потім відрубали голову. Що сталося з його реліквіями, також трудно сказати. Знову-таки на початку ми чули, що вони зберігаються в Римі. Як туди потрапили, мабуть, з Сицилії, бо є також середньовічні легенди про те, що вони там знаходились, і також багато чудес там за його заступництвом відбулося. Думаю, що Україна має просити в Римі якусь частку реліквій, як вже він став нашим покровителем нашої держави, то має також і бути присутнім тут в своїх, в своїх реліквіях. Але якщо залишимо ці передання, легенди, і подивимося, що можемо сказати про нього з сьогоднішнього фрагмента Євангелія, про нього, про його характер, про його віру передусім. Филип приходить до нього і каже, а взагалі треба помітити, що в Євангелії від Йоанна він згадується як Натанаїл.
Приймаємо, що це було його ім'я, бо Варфоломей – це по батькові, Бартолмей, син Толомея. Филип знаходить його і каже: ми знайшли того, про якого писали Мойсей і пророки. І це вже вказує на те, що Варфоломей, як і Филип, відносились до тих апостолів, які чекали приход Месії. Вони читали, вивчали закони пророків, знали, що він має прийти, і очікували, і старалися його знайти, спостерігали за подіями, дивились на знамення якісь, хотіли їх розпізнати, чи він вже прийшов, чи ні. Як ми кажемо, старалися прочитати ті знаки, знаки часу, щоб не пропустити цієї події, щоб його знайти. Він не належав до тих апостолів, які попросту жили своїм звичайним життям, як Петро, наприклад, ловив собі рибу, і потім в його житті з'являється Ісус, і він іде за ним. А Варфоломей, власне, чекав, шукав його. І то, як він відповідає Филипові, чи може з Назарету бути щось доброго? Дуже цікаве запитання, яке також характеризує його не як людину легковірну, яка відразу приймає все, що їй кажуть. Ми деколи такий скептицизм називаємо невірою. Чому ти такий невіруючий? Чому ти не можеш повірити, що це, о, правда, то й сталося таке чудо, то й щось такого. Ні-ні-ні-ні-ні, я готовий повірити, але я не хочу все приймати на віру. Мені потрібні докази, мені потрібно впевнитися. Якби я вірив в усе, що, що мені, мені кажуть, ну, то перепрошую, багато чого треба було прийняти. В цьому він подібний до апостола Томи, якого також називаємо невіруючим, а який не був невіруючий, такий, можна сказати, здоровий скептик, який прагне дійти до істини. І це є дуже важливо, також і для нас, можемо з цього брати з нього приклад. Чому він так каже, чи може бути щось доброго з Назарету? Не тому, що Назарет вважався якимось там е, кримінальним містом або щось такого.
Майже ті самі слова говорили фарисеї до Никодима. Перевір і впевнишся, що жоден пророк не походить з Галілеї. То Натанаїл теж читав пророків, теж знав Писання і знав, що Месія повинен прийти з Віфлеєму, а не з Назарету. Тож, власне, тому, тому це так і каже. І знову таки, Филип каже йому далі досить цікаві слова. Тут ми зустрічаємося з таким, з двома підходами до віри. Один, можна сказати, можна назвати теоретичний, а другий практичний. Варфоломей Натанаїл якраз презентує такий теоретичний підхід. Тобто читаємо Святе Письмо, вивчаємо, розуміємо, як воно повинно бути, і на підставі цього якось свою віру будуємо. А Филип пропонує йому підход практичний. Каже, що я тобі буду доводити, що я тобі зараз якісь докази буду шукати і так далі. Іди і подивися. Це головне, це головне таке. Подивишся і сам переконаєшся, і сам будеш впевнений. Ніякі аргументи, ніякі там щось такого, вони теж важливі, ні? Але головне – зустріч, зустріч з живим Богом, зустріч з тим, про якого вони писали, і тоді ти переконаєшся. Тоді ти переконаєшся і в тому, що говорили пророки, і Мойсей, і так далі. Ну і так, власне, сталося. Але сталося також не відразу. Перший крок робить сам Ісус, який вітає його: о, справжній ізраїльтянин, в якого немає підступу. Звідки мене знаєш? Важливе питання. Ми деколи думаємо, що Бог про нас не знає, що Він нас не помічає, що ми для Нього ніхто, що в Нього є більші якісь там проблеми, і нами Він не цікавиться, і тому не слухає наших молитв. А Бог знає кожного і знає всі наші таємниці нашого серця найглибші. І тому нема чого дивуватися з того, що Він нас знає, і то навіть краще від нас самих, набагато краще від нас самих. Деякі наші таємниці можуть бути таємницями для нас самих, але не для Бога. Не знаємо, що там відбулося під тією смоківницею. Думаємо, що це була якась таємниця, якесь слово, якесь шлюб, який приніс Варфоломей, про який міг знати тільки Бог. І Ісус це знає, якби доказує йому те, що Він і є тим Богом, з яким він розмовляв під тою смоківницею, якому він шлюбував свою вірність, свій послух, якісь, давав якусь обітницю. І, власне, це і стало тим, що чому він повірив. Ти син Божий, ти цар Ізраїлю, ти правдивий Бог, власне, той, якого я шукав, якому я хотів служити все своє життя, якому я хотів, власне, під цією смоківницею, якому приніс якийсь, якусь обітницю, про яку ти знаєш. Це, власне, змінило його життя. Це не значить, знову таки, що теоретичний підхід є чимось другорядним, чимось незначним. Ні, вони повинні бути завжди разом. Бо і то, що відчуваємо в безпосередньому досвіді зустрічі з Христом живим, Богом живим, воно повинно завжди погоджуватися з тим, з тою теорією, з тим, що говорили пророки, з тим, чого вчить нас Святе Письмо. Бо якщо нема між ними нічого спільного, ну, то що значить щось не так, щось не так з нашою вірою. І то дійсно ми, мабуть, були дуже легковірними, якщо повірили в щось таке. Ну і далі він обіцяє йому набагато більшу таємницю. Побачити небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над Сином людським. Це звертає нашу увагу на давню-давню історію про дробину Якова, яку він побачив у вісні і, власне, бачив тих ангелів, які сходили і піднімалися по цій дробині. Бо, власне, він, Син людський Ісус, є тою дробиною, яка пов'язує нас з Небесним Царством, по якій ми можемо також війти разом з ангелами там, де Він панує в своєму Небесному Царстві. Амінь.